Одним з методів того, як можна покращити оцінку різниці вільної енергії між станами, в яких параметр лямбда має значення лямбда і лямбда плюс дельта лямбда, є так званий метод Bennett Acceptance Ratio, або BAR скорочено. До чого тут, скажімо, цей acceptance ratio, тобто, скажімо, відсоток випадків, в яких ми щось приймаємо, ну, бо Bennett тут це є прізвище, нам стане найбільш зрозуміло, коли ми розглянемо основу методу Монте-Карло. А поки що, не вдаючись в те, чому в методу така назва, можна поговорити про його реалізацію, його суть. І ту ідею, яка, скажімо, тут закладається. Ну, насамперед, от ми отримували раніше таку формулу, такий вираз формально точний для різниці вільних енергій між станами з зміненим і незміненим параметром лямбда. В цей вираз входить, значить, і значення функції Гамільтона на кожному кроці по часу при зміненому і незміненому значенні параметра лямбда. І ми говорили про те, що складність фактично або неточність з цим виразом при скінченій довжині траєкторії має своєю причиною те, що ми хочемо насправді оцінити середнє від e в степені мінус епсилон на КТ, де епсилон можна сприймати як випадкову величину, розподілену з ось такою густиною ймовірністю. Ми раніше вводили, виводили, значить, цей вираз і говорили про зміст цієї P від епсилон. То якщо у нас траєкторія має скінчену довжину, єдиний спосіб, як ми з молекулярно-динамічної траєкторії отримаємо функцію розподілу оцього епсилон, нашої добавки, яка відрізняє функцію Гамільтона при зміненому параметрі лямбда і незміненому, це, значить, дуже проста. Ми на кожному кроці по часу, чи там кожні n кроків по часу записуємо поточне значення цього епсилон або дельта h, яке дорівнює чисельнику цього дробу, і будуємо гістограму цього розподілу. Потім сподіваємося на те, що огинаючи цієї гістограми буде хорошим наближенням для P від епсилон, і тоді ми зможемо по цьому наближенню прорахувати ось такий інтеграл. Як ми вже говорили перед цим, проблема з таким методом полягає в тому, що поки у нас довжина траєкторії є скінченною, в кожен з стовпців цієї гістограми попаде скінченна кількість відліків, і відповідно ми знатимемо, скажімо, кількість відліків в цьому стовпці плюс-мінус одиницю, насправді плюс-мінус порядка корня з n. Тобто буде, скажімо, похибка в кожної з висоти стовпців цієї гістограми. Відповідно, цей множник e в степені мінус епсилон на КТ каже, що Найбільший внесок в інтеграл даватимуть стовпчики якраз найменш насичені, ну і тому найменш насичені значеннями, і через те у нас можуть виникати, значить, неточності при обрахунку різниці вільних енергій за таким виразом. Якщо ж ми тепер поміняємо місцями збурене і незбурене, тобто h від лямбда плюс дельта лямбда і h від лямбда, і відповідно тут ми обчислювали середнє по незбуреній динаміці, по незбурених траєкторіях, станемо тепер обчислювати по збурених, наш вираз модифікується в той, що записаний нижче. Відповідно, на аналогічній діаграмі, оскільки фактично знак оцього епсилон у нас вже, значить, інакший, але розподіл у нього такий точно, ми би мали, зберігаючи, скажімо, старе позначення для чисельника, уже ось таку картину, що ось наш експонент, який є зважуючим фактором, отут от у нас буде йти якась, значить, гістограма, яка апроксимовує наш P від епсилон, тільки не P від епсилон, який відповідає не збуреній динаміці, а P від епсилон, який відповідає розподілу добавок при збуреній динаміці. І знову таки, найбільший внесок в інтеграл даватимуть ось ці малонасичені стовпці гістограми, і вони даватимуть внесок в ось цей вираз для вільної енергії. Ми зацікавлені в тому, щоб обидва вирази давали однакову зміну вільної енергії, тому що так має бути, з огляду на, як тільки що говорили, той факт, що вільна енергія є термодинамічним потенціалом, тому її зміна при переході від стану де лямбда не збурений до стану де лямбда збурений не повинна залежати від шляху переходу, повинна залежати тільки від того, як помінявся параметр. Відповідно, ці два вирази мають давати однакову зміну вільної енергії. І вони б давали її однакову, якби наша траєкторія мала нескінченну довжину, якби ми мали нульову похибку в цих стовпцях гістограми. Відповідно, можливо, можна якось тепер хитро використати і одні, і інші стовпці гістограми для того, щоб от з цих двох формул вивести якусь посередню або середню між ними оцінку для зміни вільної енергії, може, вона буде точнішою, ніж кожна з цих двох оцінок поодинці. Один зі способів, як це можна було би зробити, можна було би сказати так, що давайте ми введемо ще проміжну точку між нашим збуреним і незбуреним значеннями параметра лямбда, напівзбурений, скажімо так, лямбда плюс дельта лямбда навпіл. Тут можна відняти і додати таку вільну енергію, в результаті наше дельта F, воно не поміняється. Але з іншого боку, тепер можна для отакої різниці застосувати ось цей другий варіант, Ось що ми матимемо в результаті. А для ось цієї першої різниці застосувати, наприклад, перший варіант. Тоді ось що ми матимемо в результаті. Фокус, скажімо, полягає в тому, що динаміку ми при цьому в таку оцінку для дельта F врахуємо як з незбурених траєкторій, так і зі збурених траєкторій. Причому незбурені і збурені траєкторії повинні бути прораховані, як і раніше, тільки при лямбда і лямбда плюс дельта лямбда. Нових траєкторій, нових запусків молекулярної динаміки рахувати не потрібно, а зрозуміло, що якщо ми все одно прораховували динаміку при кожному з цих лямбд, то в нас автоматично по завершенні розрахунків є в наявності молекулярно-динамічні траєкторії для кожного з лямбда. Наприклад, ось цей у нас буде значить, ну, такі, скажімо, лямбди не збуреними, отакі, скажімо, у нас будуть лямбда збуреними. І один раз вони будуть так, потім ось це буде не збуреним, ось це збуреним і так далі. З одного і того самого набору траєкторій можна значить, мати і ось ці траєкторії, і ось ці. Але що з'являється нового? Це з'являється, значить, тут функція Гамільтона при напівзбуреному, як ми сказали, параметрі лямбда. Якщо тепер, значить, скомбінувати одержані вирази, зважити на те, що середні тут стоять під логарифмом, у нас утворюється тут різниця логарифмів, значить, це певне відношення. І у нас створиться тоді мінус КТ помножити на логарифм такого відношення. Можна сподіватися, можливо, що, значить, така оцінка, вона все-таки враховує інформацію із оцих малонаселених стовпців гістограми, і з оцих малонаселених стовпців гістограми. Можна сподіватися, що разом вони все-таки в сумі більш є, тим не менше, заселеними, ніж кожен з них поодинці. Тому, можливо, такий вираз даватиме трошки кращу оцінку. Але виявляється, що такий метод не є найкращим, що можна отримати, маючи або враховуючи і ось ці стовпці, і ось ці, або, іншими словами, маючи або враховуючи і незбурені, і збурені молекулярно-динамічні траєкторії. А кращий метод, який використовується на практиці, був ще, як не дивно, в 76-му році запропонований дослідником на прізвище Bennett. І щоб його вивести, можна міркувати таким чином. Якщо пригадати, що таке взагалі у нас вільна енергія, як вона виражається через статсуму, ми пам'ятаємо, що це є мінус КТ на логарифм статсуми. Відповідно, якщо нас цікавить вільна енергія при збуреному і незбуреному значеннях лямбда, у нас різниця вільних енергій зведеться до мінус КТ на логарифм відношення таких статсум. Це відношення статсум можна достатньо цікавим чином переписати. Можна, значить, в такому, здавалось би, простенькому дробі його чисельник і знаменник домножити не багато не мало на ось такий інтеграл в якому ще є певна функція W від координати імпульсів всіх частинок системи. Скорочена сукупність всіх координат і всіх імпульсів тут позначена гамма велике. Ну і тут явно прописано, що від гамма велике всіх координат і імпульсів залежать функції Гамільтона збурена і незбурена. Бетою тут позначена одиничка на КТ. Якщо ми в цьому дробі домножимо і чисельник, і знаменник на такий неочевидний на перший погляд інтеграл, у нас дріб не зміниться, але його чисельник і знаменник цього дробу допустять нову цікаву інтерпретацію. Тому що одиничка на незбурена статсума помножити на e в степені мінус незбурена функція Гамільтона на КТ, це ніщо інше, як функція розподілу. Тому все, що стоїть окрім функції розподілу в цьому інтегралі, фактично можна інтерпретувати як середнє по ансамблю для системи, яка описується незбуреною функцією Гамільтона, від того, що залишилось, того, що не було кольорове. Оця експонента і певна функція W. Якщо дивитись тепер на знаменник, який ми переписали ось цю статсуму як одиничка поділити на збурену статсуму, тут так само є e в степені мінус збурена функція Гамільтона на КТ, разом з цією одиничкою на Z вони формують функцію розподілу. Відповідно, все, що інтегрується з функцією розподілу, це чорненьке, результатом інтегрування є середнє по ансамблю від нього. Згодом, звичайно, ми захочемо замінити середній по ансамблю на середній по нашій молекулярно-динамічній траєкторії, спираючись на ергодичну гіпотезу. Значить, тут війде тоді в усереднення ось така величина. І отже, виявляється тоді, що існує такий цікавий факт, що різницю вільних енергій між незбуреним і збуреним значенням параметра лямбда можна переписати як мінус КТ, так само, як і було і тут, помножити на логарифм, так само, як було тут. Причому логарифм відношення, так само, як було тут. Причому відношення навіть не просто статсум, а відношення середнього по незбуреній системі або в незбуреній системі до середнього в збуреній системі від ось таких виразів. Причому отакий вираз для різниці вільних енергій через мінус КТ логарифму відношення цих середніх буде однаково справедливий, незалежно від того, яку функцію W ми виберемо. І отут ще раз, значить, переписаний цей самий результат. Тоді, значить, якщо незалежно від якої, тоді, можливо, той, що ми тут намудрували собі попередньо, значить, шлях з напівзбуреною системою, може, він просто відповідає одному з частинних випадків вибору цього W великого, і може тоді можна знайти ще кращий вибір W великого. Якраз приблизно це і було запропоноване в роботі Беннета хитрим чином підібрати функцію W велике.
Критерієм для цього хитрого підбору було фактично те, щоб одержувана оцінка для нашої шуканої зміни вільної енергії мала якнайменшу невизначеність або, скажімо так грубо, якнайменшу випадкову похибку. І виявляється, що якщо брати оці середні по молекулярно-динамічній траєкторії скінченої довжини, тобто мати при незбуреній системі в обрахунку оцього середнього n лямбда кроків молекулярно-динамічної траєкторії, ну або кратне n лямбда кількість кроків молекулярно-динамічної траєкторії, по якій ми рахуємо середнє, а в збуреній системі мати n лямбда плюс дельта лямбда таких точно кроків, і замінити розрахунок ось цих середніх по ансамблю на розрахунок середніх по таких двох молекулярно-динамічних траєкторіях, то тоді саме при виборі функції W ось у такому вигляді похибка, мається на увазі, якщо ми один раз запустимо на траєкторії на n лямбда, n лямбда плюс дельта лямбда, порахуємо, потім знову запустимо на таку ж кількість, порахуємо, потім і так далі, і так далі, назбираємо потім статистику випадкових похибок для дельта F, то ця значить, середньоквадратична похибка для дельта F в багатьох таких запусках буде мінімальна. Коли функцію W вибрати, як було показано в цитованій на попередньому слайді роботі, ось саме в такому вигляді. І тепер, якщо оцей вигляд функції W підставити в цю загальну формулу, яка дає правильне значення різниці вільної енергії незалежно від конкретного вигляду W, як ми перед цим обговорювали при виводі цієї формули, то давайте дивитись, що ми будемо отримувати. Ну, насамперед, тут є, значить, обидві ці експоненти з певними множниками в знаменнику. Стала С, яка стоїть в чисельнику, при підстановці в цей дріб поскорочується, але з-поміж оцих двох експонентів, які у нас стоять в знаменнику, вони будуть домножуватись на оцю e в степені мінус, функція Гамільтона при тому чи іншому значенні параметру лямбда поділити на КТ. Ця експонента стоїть в чисельнику, домножується вона на оцей дріб, то це те саме, що знаменник ми домножимо на експоненту з плюс таким показником. Відповідно, коли в знаменник зайде експонента з плюс таким показником, і буде вона множитись, значить, на оцей знаменничок, то від першого доданка залишиться сама оця синенька константа, ось вона виписана. Від другого доданка залишиться з плюсом ось цей показник, ось він, і з мінусом ось цей показник, ось він. Як і раніше, у нас бета позначає одиничку на КТ.
Тепер, коли ми будемо ту саму W підставляти в знаменник, от уже сюди, от в це друге усереднення, знову таки константа C у нас скоротилась, я думаю, що це видно тут має бути. Тепер весь оцей дріб, який введений червоним, у нас буде домножуватись на e в степені мінус функція Гамільтона при параметрі лямбда поділити на КТ, або якщо б ця експонента пішла в чисельник з показником мінус h на КТ, то це те саме, що в знаменник піде ця саме експонента з показником плюс h поділене на КТ. Коли e в степені плюс h поділене на КТ буде множитись з оцим доданком, буде множитись з оцим доданком, то в другому доданку ми бачимо, що експонента та самісінька, відповідно, з другого доданку залишиться тільки оцей синенький співмножник. Ось він у нас тут виписаний. А з першого доданку залишиться і оцей синенький співмножник, ось він, і оця експонента, в якій стоїть e в степені плюс h від лямбда на КТ, ось він записаний, і e в степені мінус h від лямбда плюс дельта лямбда поділити на КТ, ось він. Ну, тільки тут вже для єдиності виду запису одиничка на КТ записана як бета. Тепер, коли ми дивимося на те усереднення, яке стоїть в верхньому і в нижньому дробах, по-перше, ми маємо звернути увагу на те, що ці z лямбда поділити на n лямбда, де нагадаю, що z лямбда у нас була введена як статсума, яка відповідає системі, в якій параметр лямбда має значення лямбда, а z лямбда плюс дельта лямбда відповідає статсумі в системі, де лямбда збільшений на дельта лямбда. То це є просто якесь число при заданих температурі, об'ємі і числі частинок. Його, відповідно, за операцію усереднення можна сміливо виносити. Те саме стосується оцих кількостей кроків n лямбда і n лямбда плюс дельта лямбда. Вони теж є просто числами, їх можна за значки усереднення виносити. Це дозволяє нам, подивившись на ті множники, які стоять перед експонентами в цих двох дробах, помітити, що, от, скажімо, можна винести було би за дужки, скажімо, в знаменнику оцього нижнього дроба, те, що стоїть біля експонента. Коротше кажучи, оцю конструкцію можна було винести за дужки, тоді на її місці утвориться просто одиничка, а перед експонентою утвориться тоді z лямбда поділити на n лямбда помножити на цей самий дріб навпаки. Тепер, оскільки ми цей дріб винесли сюди за знак усереднення, він стоїть тут в знаменнику, ще раз в знаменнику, значить він перелазить у нас в чисельник.
А саме ось цей от співмножничок, це якраз точнісінько дріб, який ми винесли і перенесли сюди в чисельник. Тепер, коли ми це штучно виносили за дужки, отут має утворитися навпаки n лямбда плюс дельта лямбда поділити на z лямбда плюс дельта лямбда, множник перед експонентою. Давайте добуток оцього дробу перевернутого і того, який був, ми, от він тут виписаний, перепозначимо, це ж якесь число, його можна запараметризувати чим завгодно. Перепозначимо це як є в степені мінус певне b поділити на КТ. Тоді перевернутий ось цей дріб, помножений на z лямбда поділити на n лямбда, які стоять перед експонентою, у нас зможуть бути записані як є в степені плюс b. Тут, до речі, помилка, має тут стояти b поділене на КТ. Так само тут має стояти b поділене на КТ в показнику. Переписане як є в степені b поділене на КТ. Тому що тут ми вводили є в степені мінус b на КТ як те, що нам треба перевернути, значить те, що нам треба, це є в степені плюс b на КТ. Тепер, якщо ми будемо аналогічно дивитися по дробу, який був зверху у нас, то що буде в його знаменнику? Ми можемо штучно, скажімо так, винести за дріб отакий співмножник, тоді на його місці з'явиться одиничка, ось вона. Коли ми це діло винесли і воно стояло в знаменнику, тому воно перевернеться, воно стане n лямбда поділити на z лямбда, ось воно записане. Тепер тут біля z з індексом лямбда плюс дельта лямбда поділити на n з індексом лямбда плюс дельта лямбда з'явиться те, що ми виносили перевернуте, а це якраз точнісінько наше є в степені мінус b на КТ, згідно з перепозначенням. В принципі, оцей вираз, який тут є, воно слугує означенням для цієї величини b, яку ми вводимо. Тобто, іншими словами, ми просто помічаємо, що у нас часто в виразі трапляється ось такий добуток дробів, і мінус КТ на логарифм цього відношення позначаємо собі певною константою b. Так от, значить, якщо це зробити, то замість перевернутого ось цього і того множника, що перед експонентою стояв, ми можемо записати є в степені мінус b на КТ. Ну або є в степені мінус b та b, що те саме. Тепер ми нарешті помітимо ще, значить, те, що отут винеслись у нас це зі знаменника, це з чисельника, але разом ці два дроби це той самий є в степені мінус b на КТ. Відповідно, коли ми логарифм цей розпишемо окремо як логарифм від цього дробу, підставивши замість нього є в степені мінус b на КТ, і логарифм всього іншого відношення, яке залишилось, то у нас оцей мінус КТ і оцей мінус КТ скоротиться, залишиться замість оцього співмножника і логарифму від нього просто b. В результаті вираз для вільної енергії у нас вийде дельта F дорівнює B мінус КТ на логарифм всього того, що залишилось. Але тепер ми ще можемо помітити одну штуку, а саме те, що ж у нас залишилось під значками усередині. І в верхньому дробі, і в нижньому стоять достатньо схожі під значком усереднення вирази. А саме, можна і один вираз, і інший переписати як середнє від отакої функції.
За, скажімо так, дивним збігом вона підозріло нагадує ту функцію, що стоїть в розподілі Фермі-Дірака. Але чисельник, або верхній, точніше, дріб і нижній дріб відрізняються тим, що стоїть замість х. От якщо в такому вигляді переписувати, скажімо, чисельник, то замість х у нас стоїть мінус b на kt плюс бета h від лямбда плюс дельта лямбда мінус бета h від лямбда. Тому чисельник ми можемо переписати як середнє від отакої f, в аргументі якої для х підставлене те, що ми тільки що сказали, мінус b плюс h від лямбда плюс дельта лямбда мінус h від лямбда і поділити на kt. Тут уже ми замість бета явно пишемо поділити на kt. Тепер, якщо ми подивимось на нижній дріб, то в ньому стоїть, по суті, теж середнє від такої функції, тільки замість х у нас стоїть уже плюс b плюс h від лямбда мінус h від лямбда плюс дельта лямбда. Або той самий нижній дріб можна переписати як середній від f, аргументом якої, х якої є те, що ми тільки що сказали, плюс b, він тут записаний як мінус мінус b, далі мінус h від лямбда плюс дельта лямбда, ось він, і плюс h від лямбда, ось він, мінус мінус h від лямбда. Мінус тут винесений спеціально для того, щоб все, що стоїть практично в аргументі, з точністю до знаку, в чисельнику і в знаменнику, скажімо так, для зручності запису було однаковим. В результаті ми одержуємо ось такий от фінальний результат для різниці вільних енергій. І здавалось би, що це вже і є розв'язок тої задачки, про яку ми говорили, тобто одержання оцінки для зміни вільної енергії, яка враховує і накопичення в цих стовпчиках гістограми, і в цих стовпчиках гістограми, тобто певним чином комбінує оці дві можливі оцінки. Але, по-перше, потрібно сказати, що прямо застосувати одержаний вираз ми б не могли до молекулярно-динамічного моделювання, якби не замінили оце середнє, взагалі кажучи, по ансамблю на середнє по часу, тобто по тій траєкторії, яку ми нарахували в молекулярно-динамічному моделюванні. Ну, добре, значить, це ми зробили, поставили тут замість середнього по ансамблю середнє по часу. Але наступна обставина, на яку треба звернути увагу, це та, що ми свого часу тут ввели оцю величину b як мінус КТ на логарифм ось цього дробу. Але просто взяти і порахувати цю величину b, яка входить в наші вирази, ми просто так не можемо, тому що окрім кількостей, скажімо, кроків, з яких ми беремо для нашого усереднення величини координати імпульсів всіх частинок, оцю гамма, і відповідно підставляємо її функцію Гамільтона для проведення усереднення, попри те, що n лямбда ми знаємо, але ми не знаємо статсум при параметрі лямбда і лямбда плюс дельта лямбда, бо якби ми знали ці статсуми, ми просто б зразу взяли і порахували зміну вільної енергії. Не потрібно було б хитрувати оцих додаткових методів.
Тому насправді на одержаний вираз вкупі із ось таким виразом і вкупі із тим, що саме відношення цих статсум є e в степені мінус f на kt, ну або навпаки дельта f пов'язане з цим відношенням статсум як мінус kt на його логарифм. Якщо врахувати оце співвідношення для оцього дробу, в якому є відношення двох статсум, тоді той самий вираз для введеного вище параметра b можна переписати таким чином. І насправді потрібно дивитись на одержану формулу і на цей вираз як на систему двох рівнянь, з яких належить знайти, власне кажучи, і наш параметр b, і шукану різницю вільних енергій дельта F. В тому частинному випадку, якщо і при прорахунку молекулярно-динамічної траєкторії з незбуреним значенням параметра лямбда, і при прорахунку молекулярно-динамічної траєкторії зі збуреним значенням параметра лямбда використана була одна і та сама кількість кроків, по яких ми потім з траєкторії будемо брати усереднення. Тобто, коли n лямбда плюс дельта лямбда і n лямбда є однаковими. В цьому частковому випадку під логарифмом у нас стоїть одиничка, і введена вище величина b просто співпадає з дельта f. Відповідно, тут b теж співпадає з дельта f, ці доданки скорочуються, і рівняння для визначення цього параметру b, а отже і рівняння для визначення дельта f, яке в цьому частковому випадку йому рівне, зведеться до того рівняння, що у нас виписане значить, отут нижче. Зокрема, саме тут вказано, що це для випадку, коли кількість кроків в обох прорахунках траєкторій методу молекулярної динаміки при збуреному і незбуреному значеннях параметра лямбда було однакове. В результаті таке рівняння і слугує, значить, рівнянням, яке треба розв'язувати чисельно відносно шуканої величини b. Знайдена величина b тоді буде давати шукану цю оптимальну зміну вільної енергії, яка враховує результати накопичення і цих стовпчиків гістограми, і цих стовпчиків гістограми, тобто траєкторію і при збуреному, і при незбуреному параметрі лямбда. Причому цей одержаний вираз, він ще й допускає інтерпретацію в термінах так званої умови детальної рівноваги або умови детального балансу, з якою ми дещо пізніше трошки більш детально стикнемось. В загальному ж випадку, якщо кількість кроків у траєкторіях, прорахованих при незбуреному і збуреному значеннях параметра лямбда різна, то, значить, дельта F, зміна вільної енергії, і B відрізняються на відому величину. І фактично це рівняння, сюди, скажімо, можна підставити дельта F як B плюс певна величина, і це рівняння тоді вже розв'язувати відносно так само B, і потім розраховувати звідси зміну вільної енергії з такого співвідношення.
Потрібно про цей метод Bennett Acceptance Ratio ще додати, що він реально використовується при розрахунках різниць вільної енергії, зокрема і в пакеті GROMACS. Причому в багатьох випадках цей метод є, ну, більш підходящим для практичного застосування, ніж безпосередньо метод термодинамічного інтегрування.